Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Я думаю, що ви бачили цю гучну новину, що британський фінтех-гігант Revolut, який оцінюється в десятки мільярдів доларів, офіційно оголосив про вихід з України. Тепер з 22 лютого наступного року сервіс остаточно припиняє будь-яку діяльність в Україні. І це рішення стало фіналом короткої бурхливої історії спроби швидкого входу на український ринок без повноцінної банківської ліцензії. І у користувачів тепер є 60 днів для порятунку власних коштів і вивантаження архівів транзакцій. Розповім вам, що це означає для самого Revolut, для його клієнтів, для всіх підприємців в Україні і, власне, для держави загалом. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» та прокоментуйте цей ефір. Revolut – це британський такий фінтех-проєкт, який заснований у 2015 році. Компанія надає цифрові банківські послуги через мобільний додаток. Тобто це не традиційний банк, куди ви маєте там приходити в якісь офіси, відділення, да, там сейфи і так далі. А це платіжна платформа сучасна, з банківською ліцензією, до речі, з Литви, виданим Європейським центральним банком. І Revolut працює в 160 країнах світу з понад 65 мільйонами користувачів. Уявіть собі цей масштаб. І в 2020 році Revolut став єдинорогом, тобто його оцінили в понад мільярд доларів США. А вже за кілька років компанію оцінювали в десятки мільярдів доларів. На відміну від традиційних банків, Revolut має просто цей мобільний додаток без фізичних відділень, без всіх цих матеріальних активів. І це дозволяє компанії працювати швидко, гнучко, з мінімальними витратами, пропонувати клієнтам нижчі комісії. Тобто це про зручність, це про швидкість, це про фінансовий зв'язок з усім світом. Але історія присутності Revolut в Україні стала таким класичним прикладом зіткнення глобальної стратегії експансії і ефективної масштабованої бізнес-моделі з жорсткими локальними правилами гри і з наявними, так би мовити, реаліями. В січні, в лютому цього року, після 6 тижнів бета-тестування, Revolut повноцінно зайшов в Україну. Компанія вирішує працювати за схемою, яка вже перевірена в Європейському Союзі. Вони використовують литовську банківську ліцензію Revolut Bank UAB, яка видана Європейським центробанком.
В березні цього року, за 2 тижні фактично після запуску, Національний банк України виступає з різкою заявою. Регулятор публічно оголошує діяльність Revolut незаконною. Ключовий аргумент: Revolut Bank UAB не подавав документів на отримання української ліцензії і не проходив процедуру паспортизації визнання іноземної ліцензії, яка в Україні не працює автоматично, як це діє, наприклад, в межах Європейського Союзу. Тобто, якщо б Україна була членом Євросоюзу, то цієї ситуації би просто не трапилось, тому що Нацбанк би не міг відмовити, да, цій платіжній системі на повноцінну діяльність, тому що у нас якісь свої окремі, жорсткіші, <laughs> ніж в загальному Євросоюзі правила гри. І в квітні, і пізніше вже розпочинається такий затяжний переговорний процес. Revolut ініціює офіційну процедуру ліцензування, намагаючись легалізуватись, так би мовити, постфактум. Ці перемовини тривають близько 9 місяців. Ну, це те, що ми з вами можемо бачити з публічної інформації, з заяв, з коментарів, з новин. Та? А в грудні цього року переговори заходять в глухий кут, і компанія офіційно повідомляє про вихід з ринку, посилаючись на локальні регуляторні вимоги. А Національний банк робить таку, знаєте, заяву, <laughs> сказати, супердипломатичну, яка мені нагадує той мем, де лежить повалена ялинка, да, з розбитими іграшками і так далі, а поряд сидить котик і там підпис, значить, свідок, який проходив повз. Да? Суть проблеми. Чому європейська ліцензія ця не працює в Україні? Ну, цей, власне, конфлікт виник через фундаментальну відмінність в законодавстві, тому що в Євросоюзі діє принцип єдиного паспорта, коли ліцензія однієї країни Євросоюзу, наприклад, Литви, дозволяє працювати спокійно і у Франції, і в Німеччині і так далі. А Україна, не будучи повноправним членом ЄС, має власне жорстке законодавство і власного принципового регулятора – Національний банк. За українськими законами існує лише два легальних шляхи для іноземного банку. Це або створити дочірній банк, українська банківська ліцензія, це вимагає реєстрації окремої юридичної особи в Україні, формування статутного капіталу, там мінімум, по-моєму, 200 мільйонів гривень за діючими нормами, проходження повної перевірки ділової репутації, бізнес-моделі і так далі, і так далі з боку Національного банку. І другий сценарій – це відкриття філії іноземного банку. Цей шлях також вимагає акредитації в НБУ і дотримання нормативів, хоча і є дещо спрощеним в порівнянні з дочірньою структурою. Revolut же не обрав жодного з цих шляхів на старті, покладаючись на свій статус глобального гравця. Для Нацбанку це було неприйнятним порушенням суверенітету фінансової системи.
І в чому тут полягає ризик для споживача? Да? Ну, НБУ наголошував, що клієнти Revolut в Україні, мовляв, знаходяться поза межами правового поля. Це означає, що, наприклад, фонд гарантування вкладів фізичних осіб не покриває їхні рахунки. У разі банкрутства Revolut український вкладник не отримав би гарантованого відшкодування, яке для українських банків становить 100% суми вкладу на час воєнного стану та на певний період після нього. Але питання, а можливо, ці клієнти Revolut з радістю би погодились працювати взагалі без подібних гарантій? А можливо, вони могли би підписати якусь угоду, якусь таку публічну оферту, да, тобто з державою, що вони не претендують на жодні відшкодування, приймають 100% ризику на себе. Можливо, це могло би бути рішенням, але такого рішення немає. І це закриття, воно тепер невідворотнє, але воно відбудеться за впорядкованим сценарієм. Після цього дедлайну, цих 60 днів, всі вхідні платежі будуть автоматично повертатись відправникам, а доступ до аккаунту буде заблоковано. І якщо говорити про те, що там мають зробити користувачі, ну, очевидно, що це переказати залишки всі в гроші фіатні, да, там гривня, долар, євро на рахунки в інших банках, наприклад, там через IBAN перекази. Що стосується криптоактивів і металів, Revolut, до речі, він мультивалютний і в тому числі з такими активами дозволяє працювати. Тобто така міжнародна, зручна в користуванні платформа. Та? І тепер Revolut не дозволяє переносити свої позиції у криптовалюті, як є, в інший банк. Необхідно або продати активи, або вивести це як гроші, або переказати крипту на зовнішні гаманці. Якщо взагалі це дозволяється функціоналом аккаунту, я, чесно кажучи, не знаю, не бачив цього. Потім там ще специфіка по спільних рахунках, по деяких, да, бо там можна відкривати було насправді і рахунки для дітей до 18 років і так далі. А по звітності теж є особливість, що треба завантажити всі виписки за весь період користування, тому що для того, щоб підтвердити потім там походження коштів відповідно, там перед податковою, банками і так далі, бо потім цього зробити вже буде не можна. Ну, які тут можна зробити висновки? Та? Ну, вихід Revolut з України – це такий показовий кейс про межі так званого регуляторного арбітражу. Це стратегія використання однієї ліцензії для глобального покриття, яка розбилась об українське законодавство, дії українського регулятора і, можна сказати, насправді такий фінансовий ізоляціонізм, та? Тобто і дуже жорсткі і принципові вимоги. Ну що, закон дозволяє, а чому не вимагати? І для ринку це сигнал, що Національний банк України готовий жертвувати інноваціями, конкуренцією заради стабільності системи і захисту споживача. Ну а що може бути важливішим, погодьтесь. Для Revolut це репутаційна поразка і втрата одного з найбільших ринків Східної Європи через небажання грати за локальними правилами вдовгу. А для українських підприємців це ще один сигнал, що держава буде нас затискати, доганяти, ізолювати так, щоб їй було зручно займатися контролем, бюрократією, ну і всім, чим вона любить займатися. Тому що це точно не про збільшення підприємницької активності. Тому що насправді, якщо ми з вами візьмемо такі стратегічні наслідки для всіх підприємців, то подивіться, а можна в Україні користуватись легально для бізнесу, для компаній, та от підключатись до таких систем, як там Revolut, Wise, Stripe, PayPal і купа інших. Тобто компанії можуть вільно ними користуватись? Задайте собі це питання, так? А якщо не можуть, то тоді чому дивуватись, що ці компанії, наприклад, айтішні, вони не роблять центр доходів в Україні. Вони отримують виручку валютну в інших країнах, в нормальних, адекватних юрисдикціях, де ти можеш вільно оперувати фінансовими коштами. Та? Тобто, і це ж не проблема тільки під час повномасштабного вторгнення. Ви ж розумієте, що це проблема продиктована деякими іншими факторами. І коли ці айтішні розумні люди заробляють гроші в інших юрисдикціях, в Україну вони пересилають тільки мінімальні гроші для покриття заробітних плат своїх працівників. І таким чином держава втрачає мільярди, якщо не десятки мільярдів доларів на тому, що намагається втримати пісок в долоні, міцно стискаючи його. А в сучасному світі це працює дещо по-іншому. І, як зазначено у фінальному комюніке, двері для повернення не зачинені назавжди, але це стане можливим лише за умови зміни українського законодавства або повної капітуляції цього багатомільярдного фінтех-гіганта перед вимогами НБУ, локальними вимогами Національного банку окремо взятої країни, чого найближчим часом наразі не очікується. Шановні друзі, прокоментуйте, будь ласка, це відео в коментарях, чи ви вважаєте це проблемою, чи навпаки, нічого тут такого немає, Нацбанк все правильно зробив, нема чого бавитись цими міжнародними платіжними системами в легальному економічному контурі України. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. До зустрічі.